Сашко був єдиною дитиною в родині Бойків, тому, коли прийшла повістка, дружина Світлана кинулась оформляти для чоловіка документи на опікунство батьків, щоб отримати офіційне звільнення від мобілізації. Втім, молодий чоловік наполіг, що піде воювати, розповідає його колега Валерій Кідун.
Сашко за спеціальністю був дуже хорошим спеціалістом, електриком. І взагалі був дуже порядною і талановитою людиною в всіх питаннях, як по роботі, так і по відношенню до батьківщини, по відношенню до служби. Коли його призивали в серпні місяці, <clears throat> він без всяких пішов в військкомат, сам пішов в військкомат, призвався, хоча жінка була проти, там, батьки, сказав, що хто буде боронити Україну, якщо не він.
3 місяці у самому пеклі війни з окупантами Олександра не зламали, каже військовий побратим Петро. Завжди веселий та енергійний, бадьорий і сповнений оптимізму, він надихав хлопців на боротьбу. У січні Олександр Бойко зустрів 38-му зиму і з нетерпінням чекав ротації, аби у родинному колі відсвяткувати день народження.
Нас мали виводити туди. Ну, от так біда случилася. Ну, його, виходить, осколками.
Від чого?
Від міномета. Осколки від міномета прилетіло, міна. Він знаходився недалечко від цього місця. І моментальна смерть. Людина він був дуже хороша, відповідальна. Помагав всім. Ну, дійсно патріот, який дійсно пішов туди раді своїх дітей, жінки, всіх ближніх.
Нині оплакувати Сашка прийшло кілька сотень людей – сусіди, односельці і просто ті, хто розуміє ціну смерті бійця. Та найболючіший сьогодні день для дружини та двох його дітей – 8-річної Богдани та 16-річного Сашка. Поховали Олександра Бойка у рідному селищі Клевань. Валентина Ілліна, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».